Нервова система бере участь в абсолютно всіх життєвих процесах, поєднує діяльність всіх органів і забезпечує роботу організму як єдиного цілого. Вона сприймає зовнішні і внутрішні подразнення, аналізує цю інформацію, вибирає та координує функції організму. Отож, нервова система бере участь в абсолютно всіх життєвих процесах. До речі, друзі, обов'язково підпишіться на мій канал і на дзвіночок теж, будь ласка, натисніть. Часто нам потрібно заспокоюватись під впливом негативних факторів. Наша нервова система стає нестійкою і може давати збої. І один з найпоширеніших дієвих способів заспокоїти нерви – це наше харчування. Так які ж продукти нам допомагають цьому, зараз ми з вами розберемося. Розпочнемо наш список з авокадо. Ці фрукти багаті фолієвою кислотою і вітаміном К, який зміцнює центральну нервову систему, це знижує ризик інсульту і покращує когнітивні функції. Брокколі. Даний овоч корисний для нервової системи через високий рівень вітаміну К і холіну. Це також зберігає гостроту розуму. Горіхи. Потрібно їсти більше мигдалю, кешлю, фундука, волоських горіхів, багатих магнієм. Бразильські горіхи містять селен. Ці поживні речовини заспокоюють нервову систему. Вівсянка. Миска вівсяної каші кожен день допомагає стабілізувати центральну нервову систему. Вівсянка також корисна для всього здоров'я в цілому. Зелений чай. Вміщені в зеленому чаї антиоксиданти корисні для нервової системи. Це катехіни, що запобігають старінню мозку, пов'язаному зі стресом. Банани. Наше тіло потребує вітаміну В6 для синтезу серотоніну, а банани є винятковим його джерелом, бо поставляють третину щоденного вживання цієї речовини. Ромашка. Ромашка є регулятором настрою і роботи шлунка. Відвар з ромашки не тільки чудово знижує напругу нервової системи перед сном, але також містить гипурову кислоту, речовину, яка зменшує запалення, що виникає у період стресів. Якщо пити чай з ромашки після їжі, то можна зменшити кольки, усунути запори, симптоми, які супроводжуються синдромом роздратованого кишечника у людей зі стресом.
Отож, ми можемо зробити висновок, що їжа, що містить антиоксиданти, вітаміни, корисні жири і необхідні мінерали, хороший вибір, якщо людина хоче зміцнити здоров'я нервової системи. А зараз я вам дякую, що ви додивилися відео до кінця. Оцініть мої старання вподобайкою та залиште в коментарях тему, яку б ви хотіли прослухати в наступному відео. До зустрічі та нехай вам щастить!